Ти не повіриш, наскільки просто заробляти, перебуваючи абсолютно будь-де і маючи лише ноутбук або навіть лише телефон. Лише один індикатор і ось це ось ці чарівні смуги навколо графіка. Однохвилинний таймфрейм і час експірації рівно одна хвилинка. А ось шикарний приклад ситуації, яку я зараз буду шукати. Бачимо чітко сформований рівень, від якого ціна раніше вже давала реакцію на підвищення. Бачимо імпульсивний підхід, дві великі об'ємні свічки, ціна залізла на Болінджер, повноцінно зняла рівень, і по закриттю ось цієї червоної свічки я готовий був би заходити рівно на одну хвилинку вверх. Відповідно, формується зелена свічка і забирається впевнений плюсик. Стратегія працює абсолютно для усіх активів, які містять в собі О Т С. І за цією стратегією ми майже кожен день торгуємо в прямому ефірі разом з вами і забираємо купу-купу плюсів. В телеграм-каналі ми сповіщаємо про трансляцію і після ефіру ділимося статистикою. Можна погортати навіть на декілька місяців назад і побачити, що тут також була статистика після ефірів. Для прикладу, ось. Тепер ось так сидиш, гортаєш усі активи і шукаєш, де ціна залазить на Болінджер. Brent Oil O T S формується гарна ситуація. І по закриттю цієї свічки буду заходити рівно на одну хвилинку вниз, тобто натискати кнопочку «Продати». два, один, натиснув «Продати». Бачимо імпульсивний ріст і попередньою свічкою ми торкалися Болінджера. Но якщо трішки відгорнути назад, то бачимо зняття рівня, від якої ціна купу раз давала реакцію на зниження. Два фактори присутні, я відпрацьовую ситуацію і очікую формування червоної свічки. Дві секундочки і бачимо впевнене відпрацювання. Підписуйся, щоб не пропустити прямий ефір. Нагадую, що у нас усе безкоштовно і ми допомагаємо навіть повним новачкам.